Тобто, бачите як, ну, Кремль грає в який спосіб? Кремль грає в такий спосіб, що е, він використовує, да, досягнення європейської демократії, да, там, і цінності, да, цінність, наприклад, там, от, ну, цінність там, людського, людського життя, цінність спеціаліста, який працює, да, там, в небезпечній цій області, е, для того, щоб потім тиснути. Тобто використовувати, використовує досягнення демократії для того, щоб ну, свою, ну, захищати свою недемо, свої, свої недемократичні підходи. Все тут і вважаю, що до нас не можна, до, до Кремль вважає, що до, до нього не можна ставитись е, ну, якось негативно через те, через те, що до нього потрібно ставитись з точки зору е, демократичної, європейської. Тобто він вважає так, що він може застосовувати будь-які стандарти, а до нього повинні бути застосовані стандарти демократичні, оскільки Європа це демонструє, Європа це не те, не лише там декларує, а саме так і робить.
А значить, по відношенню до України ми можемо вчиняти, як нам заманеться, і спитати ні з кого, не?
Звичайно, да. Звичайно. І от ви, і ви, да, і виступ Putin перед, от, перед послами, да, своїми, якраз він це і демонструє.
Да.
Тут от, багато хто з російських експертів, навіть там, ну, прокремлівських, помітив цю от неузгодженість. Да? Тобто тут там, звичайно, можна помітити з одного боку і намагання там відновити історичну справедливість, але всі говорять про те, що е, слова Putin можна тлумачити як завгодно. І той самий Китай може витлумачити їх по відношенню до російського Далекого Сходу так, як йому заманеться. Тобто тут, хоча, ну, тут все ж таки мова повинна йти про, ну, от, про інше, да, про те, що Кремль вважає, що до нього повинні застосовуватися європейські стандарти.